Так, честь, шановне товариство, панове майстри, хочу показати, на що я трачу свій дорогоцінний час. Попросили мене, я не знаю, просто незнайомий чоловік подзвонив, хоче, каже, що має якийсь шедевр. Ну, то, бачите, то його кусок того патика. Треба його скалібрувати, ідеально вирівняти. Якось то треба зробити, бо то життя покрутило, десь воно покручене було. Та й ходжу навколо того, та й думаю, як я то маю прикріпити, щоб то до столу закріпити і за допомогою станка напишу програму таку рейсмусування, та й виборку, та й буду помаленьку то калібрував, бо різниця є велика. То є корінь, він покручений. Тут є 9, тут є 11. Коротше, якось стараюся вирівняти якусь менш-більш нормальну площину. Ну, та й не знаю, та й думаю, нехай зазніму, покажу. Нехай ще хтось полюбується. Ну, бо я поки що тут краси мені, ну, я не знаю, то не моє. Ну, але треба людині допомогти, та допомагаю. Але я не знаю, якщо я то скалібрую і буде воно ідеально рівне, що має би красу набрати. Коротше, скалібрую, покажу, поки що монтую. Як вийшло. До скорого бачення. Значить, шановні майстри і товариству і всім, кому цікаво, перед тим я показував, як кріпив за допомогою всяких підставочок той корінь, який мені привіз якийсь там, ну, невідомий мені чоловік. Коротше, калібернув я то. Вліз я, попідставляв, чи виставив ще менш-більш відносно площини, бо та площина є ідеально калібрована. 8 мм скалібрував я одну сторону. Ну, фактично, я ніколи не мав досвіду. Привозили різні майстри, різні привозять для калібрування, для різання. А кореня такого фактично ще ніхто не привозив. Ну, хочу сказати, ну, нагрузка на станок. Враховуючи те, що в мене стоїть 6 кВт шпиндель, ну, але в мене і фреза. То, але в мене стоїть така фреза 50-ка, я колись мені її Кам'янець-Подільськ, то мені під замовлення робили з твердосплавними змінними ножами.
Ну, то я прописав програму таку виборки от на ту всю площу. То значить, я навіть, ну, перший раз, бо були нерівності де-не-де, як заходило під 3 міліметри, то просто мотор працював на повну потужність, бо він ще, крім того, має додатково, недовго може працювати і в плюс ще пів кіловата. Але я бачив, що то є. Коротше, я то калібрував на одному тому, по 1 міліметру, Т8. Ну і скалібрував. Ну, я не знаю, чи другий раз я би годився такі речі брати, бо через що ще? Досить нагрузка на двигун і це. І не лишиш ту біду, стояти над нею потрібно. Але і от ті всі тріщини, що тут є. Вроді людина говорила, що вони то повимивали каршерами, бо тому 4 роки повидобували. Але все одно іскорка звідти летить, значить, ножі швидко сідають. Ну, і що, я затратив, би одну сторону скалібрувати, затратив 2,5 години часу. Ну, і виходить, ножички по 300 гривень, <laughs> 900 гривень ножики запоров. Тобто не вартує шкіра за виправу, тобто і... Коротше, ясно, що я тут дороблю ще другу сторону. Зараз я покажу, поставлю фрезу. Покажу, як не калібрована друга сторона. А ну, стану зніме. Отак виглядає ще не калібрована частина цього нашого кореня. О. Ну, але тепер він принаймні нам, бачите, вже не гойдається, лежить на площині, і ми тепер просто його зафіксуємо і вже вирівняємо, поки не дійдемо до якоїсь, найду найвищу точку, запущу вже програму і тоді вирівняю до якоїсь мінімальної. Я думаю, що вийде. Вийде загальна товщина їм. Ну, 6,5 сантиметрів товщина лишиться. Тобто досить добре, щоб воно йому на чомусь служило. Не знаю, я так розумію, що буде столик. Ну, але... Ну, все, отакий був проект у мене на сьогодні. Ну, як я вже казав, перший раз я таке чудо обробляю, калібрую. Бо привозять всяке. Привозять хлопці всякі шаблони на будову вирізати, всяку штуку. Ну, то все елементарно. Ну, але от корінь і той, ну, нагрузка є. Нагрузка є, треба пильнувати. Добре, всім пока. Буде ще щось мені цікаве, і <laughs> щось вам покажу. Все, удачі.